Вітаю вас, друзі! Досить поширеною проблемою в Україні, в українському спорті, точніше, є те, що деякі наші спортсмени переходять до Російської Федерації у російські клуби і грають там у окупантів, як от Ракіцький.
Адаптации никакой не надо, все русскоговорящие, я тоже русскоговорящий.
Та трапляються і проблеми інші, але не менш серйозні. Нещодавно медіа повідомили про те, що за збірну України з хокею грали сім росіян. Серйозно, сім росіян були у нашій збірній, хоча Російська Федерація веде проти нас війну.
Попри насичений графік в українській хокейній лізі, всі гравці підходять відповідально до виступів за збірну.
Ага, особливо відповідально ставляться до гри за збірну України громадяни Російської Федерації. Проте, друзі, ця проблема виникла не на рівному місці. Я про цю історію не буду розповідати детальніше, тому що про неї вже й так було сказано багато. Проте я хочу вам пояснити, чому взагалі таке в Україні може відбуватись. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та вже ж прокоментуйте його. А тепер я маю вас познайомити із головним героєм цього випуску. Це Владислав Мангер, колишній голова Херсонської обласної ради та підозрюваний, точніше вже обвинувачений у замовленні вбивства активістки Катерини Гандзюк.
Ілля Кива готовий взяти на поруки Владислава Мангера, колишнього голову Херсонської облради, якого звинувачують у замовленні вбивства Катерини Гандзюк.
Коли Мангер був головою Херсонської обласної ради пару років тому, він вирішив, що йому потрібно мати свій особистий хокейний клуб, і він таки знайшов. Мангер фактично підібрав до своїх рук Херсонський хокейний клуб «Дніпро», а сам став там почесним президентом.
На льодове поле вийшов і почесний президент хокейного клубу «Дніпро» Владислав Мангер. У новому сезоні хлопцям побажав перемог.
У себе нічого, але основне фінансування клубу на кілька мільйонів гривень йшло із місцевого бюджету. Навіть деякі місцеві чи то журналісти, чи то блогери запитували Мангера про витрати із бюджету на цей клуб.
Говорят, что хоккей слишком дорого обходится бюджету. Действительно так?
Давайте по-другому посмотрим на эти моменты. Ну, что такое хоккей?
Але самого лише клубу для задоволення честолюбства Мангера виявилось замало. Він також іще примудрився заснувати кубок імені самого себе. А потім Мангер почав набирати у хокейний клуб «Дніпро» громадян Російської Федерації, тому що, мабуть, без росіян було дуже складно обійтись. Про це писали навіть тоді журналісти, але результату, на жаль, не було. Росіяни продовжували грати за клуб І навіть Мангер у один із навчальних закладів, у гуртожиток одного із навчальних закладів цих хокеїстів з Росії заселив безкоштовно. А коли ситуація набула розголосу, він почав цькувати ректора академії. Потім у житті Мангера настала чорна полоса. Йому повідомили про підозру за вбивство Катерини Гандзюк, тому що він був одним із трьох замовників цього вбивства разом із Гордєєвим та Рещуком. І тоді вболівальники клубу вирішили заступитись за Мангера і на трибунах вивішували плакати на його підтримку. Але навіть дітей було використано пізніше для того, аби заступитись за замовника вбивства Катерини Гандзюк.
А ви звідси чи з Херсона? Ви з Києва? А хто такий Мангер? Ну ви ж тримаєте плакат за Мангера. А хто це? Можете розказати? Ну хто це такий? Ви не знаєте? А ви знаєте, хто такий Мангер? Окей. Може, може ви знаєте, хто такий Мангер? Ви не підкажете?
Та коли справи у Мангера пішли іще гірше, він, перебуваючи у СІЗО по тій самій справі, написав у себе на Фейсбуці, що все, полишає він пост почесного президента клубу.
Саме з таких слів Владислав Мангер почав свій пост у Фейсбуці, в якому повідомив, що він знімає з себе повноваження президента Херсонського клубу.
Мангер формально із клубу пішов, але його люди там та і російські хокеїсти залишилися. Навіть зараз, якщо зайти на сайт клубу і подивитись там на склад команди, відкрити перші три біографії хокеїстів цього клубу, то можна побачити, що усі вони є громадянами Російської Федерації. Це росіяни, громадяни країни-агресора, які, я нагадаю, отримують свою зарплатню за рахунок українських платників податків. До речі, Мангер іще із себе постійно намагається корчити великого патріота. Але, як бачимо, те, що він каже, те, що він патріот України, не відповідає дійсності, тому що йому, його ж словам, заперечують його вчинки.
Того, що Україна повинна бути економічно крепкою, незалежною, ми єдині. Тому все, що у нас робиться, ми підтримуємо майже одноголосно і будемо працювати на розвиток нашої області і на розвиток нашої держави. Дякую.
Зичу Владиславу Мангеру за вбивство Катерини Гандзюк сісти надовго, а краще сісти на довічне. А українському спорту я зичу очиститись від громадян країни-окупанта. Тому що коли Російська Федерація веде проти нас війну, а зараз навіть стягує свої війська масово до наших кордонів, тримати росіян і ще й платити їм гроші – це щонайменше неповага до самих себе.